Медичній, економічній, релігійній, освітній. Спробуємо перекласти інформацію з мови науки на мову практичного застосування.
В студії доктор практичного богослів'я Наталія Часникова із програмою «Я і ми. Суспільні технології».
Ми щиро вітаємо усіх, хто нас слухатиме, слухає і бачитиме, і бачить. Наталя Часникова в студії. Наталя, вітаю.
Вітаю, Славік, вітаю, слухачі.
Радий завжди зустрічі тут, в студії Світлого Радіо. Сьогодні зранку говорили на тему, якби така суспільна або політична активність і християнина. І, ну, є якби пересічні люди, от, звичайні, а є люди, якби є така французька фраза «noblesse oblige», положення зобов'язує. Такі люди, наприклад, як єпископ Риму, який має реагувати на те, що відбувається, у якого величезна паства в усіх країнах світу майже. Але ну, якби іноді можна щось сказати, що комусь не сподобається, завдасть комусь болю. Або я в житті також говорив не один раз речі, про які потім шкодував. Тобто я думав, от якби я утримався, просто от не сказав в цей момент, не було б цієї сварки, я б не зіпсував би взаємини з людиною, наприклад. І виходить, що ми от підняли тему таку, от щойно була заставка, що людина існує одразу в кількох площинах. В релігійній системі і в політичній системі, оскільки, і ми сьогодні про це говорили зі слухачами, що оскільки ми маємо тіла, тілам треба їсти, десь жити, зарплатня, відпочинок, дуже багато всього. Якби не було тіла, не було б проблеми. А так ми штовхаємося, ресурсів не вистачає, і цілі спільноти, якби у них є зіштовхнення інтересів, і ну, виходить, що з цього всього ну, бувають дуже всякі конфлікти. А людина релігійна, яка ну, обіймає таке високе положення, вона має якось коментувати. І виходить, що ти цим хочеш догодити, тим не догодиш, і так далі. От, тому, якби, сьогодні хотілося б трошки от приблизно в цій площині поговорити, як і одного триматися, і від другого не відставати, як написано Чи можна так пропетлять між крапельками, щоб, ну, якби Богові Богову, а світові світське?
Ви такий цікавий вступ філософський зробили. Тут ціле вже така мудрість, дійсно. Про що ми хочемо поговорити? Мабуть, вже всі слухачі зрозуміли, це висловлювання, або, скоріш за все, узагальнена реакція Ватикану, так, в особі Папи Римського на події, які відбуваються між Україною і Росією. І, крім того, сталася така ситуація, да, що виступаючи на форумі і маючи важливість звернутися до католиків, звертаю вашу увагу, які живуть в католицької молоді, скоріш уточню, які живуть в Росії, папа вже наприкінці дуже доброго такого слова свого сказав дві фрази, які збудоражили увесь світ. В чому тут взагалі про Україну і світ?
Ну, світ не знає, а от Україну точно.
Я хочу сказати світ, чому?
Тому що українці зараз по всьому світі розпорошені.
По всьому світу. Да. Але тут на що треба звернути увагу? Я просто хочу зробити, ось знаєте, у нас радіо особливе, да? Ми маємо на меті нести світло людям. Да? І, звичайно, ми не хочемо просто обговорювати цю ситуацію, що ось папа сказав, так його правильно, неправильно, як треба розуміти. Але я тут побачила більш глибшу ситуацію. Пригадуєте, в Новому Заповіті є слова Ісуса, коли Він сказав, я навіть зачитаю, Матвія 12 розділ, 25 вірш. Він також сказав, він взагалі-то відповідав на певну ситуацію, але це ж стосується вічної теми царство єдності, царство єдність, як це співвідноситься. Кожне царство, поділене супроти себе, запустіє, і кожне місто чи дім, поділені супроти себе, не втримаються. І ви знаєте, в цій ситуації я побачила, наче якісь сили, вони намагаються посіяти серед християн певне розділення або сформувати таке уявлення, що наче християнам треба обирати певну сторону. Тобто ти або на цій стороні, або на іншій стороні. Насправді це не зовсім так, бо війна відбувається між двома країнами, Але в цих країнах живуть християни як по ту сторону, так і по іншу сторону. І давайте уявимо себе на місці якраз Папи Римського, якими очима він дивиться на Україну і Росію. Він дивиться з точки зору, що там є католики і там є католики.
Його паства.
Його паства, так. Тобто він не вдається в даному випадку в якісь, знаєте, такі глибини. Він іде за певною стратегією. Можна це і назвати єзуїтською стратегією. Це орден християнський, який дуже потужний і багато добрих справ зробив. Але у кожного, знаєте, у кожного напряму є своя тінь, да?
Тінь.
Своя ну, не зовсім тінь я мала на увазі.
Ні, ну ми будемо несправедливі, якщо про єзуїтів будемо говорити, що це тільки білі пухнасті, які дуже багато всього хорошого зробили.
Ні, ні. Але не будемо і нехтувати, що завдяки єзуїтському ордену розповсюджувалося християнство по всій землі. Ну, інша справа, які методи застосовувались, так? Але я зараз хотіла сказати не про це, а звернути увагу на те, що у кожної напрямку, да, ну, не будемо там школами називати, чи, ну, скажімо, орден, да, може, просто не всім зрозуміло, що значить орден. І у кожної такої організації є своя стратегія, яка виробляється на протязі тисячоліть, століть, вибачаюсь, так, і яка застосовується кожним наступним поколінням.
Або століть.
В даному випадку, на що треба звернути увагу, що почалося все, в принципі, не зовсім в такому масштабі і не зовсім те мав на увазі папа, як це світ сприйняв. Справа в тому, що у єзуїтів є одна така визначна риса, яка допомагає їм адаптуватися будь-якій частині світу, так, прилаштуватися до умов суспільного життя, скажімо, до суспільства. Ну, цей спосіб можна назвати контекстуалізацією. Тобто, по суті, вони намагаються послужити тій аудиторії, з якій вони спілкуються. І це, до речі, секрет, який може знадобитися християнам і в Україні. Бо цей, насправді, інструмент діє, коли ти служиш саме тому суспільству, в якому ти зараз знаходишся. І як сам же Папа Римський пояснив свою позицію потім, чому він так сказав, він мав на меті підтримати саме ту аудиторію, яка його чула. Тобто це були католики з Росії. І намагаючись якось підтримати, він намагався там звернутися до минулого і якось їх надихнути. Так? Сказати, що ось ви вихідці з дуже такої нації, потужної, у вас є відомі дуже там царі, періоди в історії.
І, в принципі, не можна сказати, що це неправда, бо у кожного народу, у кожного є відомі особи історичні, так, яких можна пригадати, яких знають у світі. Інша справа, що якщо теж відома, так, дуже відома особистість.
Чингісхан, наприклад, да. Адольф Гітлер.
Ну, його стосовно моральних якостей, це інша справа. А чи відома він як особистість, чи відомий він?
Звичайно, відома людина.
Звичайно, відомий, да?
Муссоліні, Беніто, так, теж відома особистість.
Тобто, в даному випадку, якщо б, звичайно, це сказали французам, нормально було, да? Нормальна реакція. Якщо б це сказали там полякам, українцям, що ви велика нація, продовжуйте далі, то, в принципі, це, ну, є правда. Бо ми ж не нацисти, так? Ми розуміємо, що кожен народ – це народ зі своєю історією, є певні позитивні моменти, є багато негативних моментів. Але справа в тому, що саме в контексті світовому, так, не вузькому для тих, хто його слухав, а в світовому це прозвучало, ну, дуже невчасно. І якщо б це не період війни, якщо б це не настільки гостра стояла ситуація між у світі відома, да, між у війні України і Росії, тобто навпаки Росії з Україною, то ці би події просто такого значення не надали. Але так, що як це відбувається в контексті війни, то що далі відбулося? Підхопили росіяни, почали використовувати ці фрази для, скажімо, популяризації своєї думки, в світі почали засуджувати на всіх рівнях, як на політичному, так і на релігійному. І ось в результаті така трішечки склалася, ну, не зовсім здорова атмосфера, да? Коли комусь доводиться виправдовуватися, а хтось виступає в ролі звинувачення, тобто обвинувачення, і це вже вносить якраз ту атмосферу, про яку я казала, розділення, так?
Угу.
Розділення. І давайте сьогодні спробуємо подолати це розділення і спробувати з'ясувати, ось звідки взагалі походять ось ці мотиви, да, які через, тобто Папа Римський говорив одне, але щось в історії світовій змусило оточуючих сприймати його слова кожному так, як йому зручно.
Ну, українцям прикро, українцям, мені здається, болю це все завдало таке враження. Я, наприклад, не католик, мені якось, ну, більш-менш байдуже. Я просто єдине, що я розумію, що, ну, це ж християни.
Там хай вони не євангельські, не протестанти там, і так далі, але це потужна церква і багато вірних, і Українська греко-католицька церква, і римо-католики в Україні. І мені здається, що знітився, ну, народ, якби що очільник церкви, глава церкви, єпископ, в такий час, коли Росія такі страшні гріхи чинить проти української держави, народу, проти людей і проти свого народу, тому що, ну, гине багато росіян також в цій війні. Ну, не на часі і не те зовсім, і не ті герої. Ну, для України взагалі антигерої. Він виділив особливо Петра І і Катерину II, найбільших катів України, українства. От, тому, звичайно, біль, і Українська греко-католицька церква відреагувала, буде цей синод єпископів, Святослав просив молитися і сказав, що голос Андрія Шептицького, голос Йосипа Сліпого, щоб не захитався голос української церкви, він якби від українського народу вирушив туди говорити з єпископами Риму, з кардиналами, з папою про цю ситуацію і про, ну, мені здається, ну, напевно, про цю от риторику. Це ж не вперше Франциск в такому ключі, якби, ну занадто він уже, ну, пробачте, облизує Росію. Ну, занадто. Я від себе це кажу, тільки від себе. Тобто просто можна ж втриматись, ну, хоч якось, ну, таке враження, що у нього не виходить от всіляко виказати на весь світ, як він от шанує і високо несе от цю націю і, не знаю, це явище взагалі, і оцю, що вони, ну, виходить, що вони роблять, що вони просувають в світі і що в світі відбувається через їхню політику.
Ну, так, а ви знаєте, я почну з того, що гарного, що я побачила в цій ситуації. По-перше, я побачила, що церква в широкому розумінні цього слова, як Рима-католицька, так і УГКЦ, так як і інші церкви, вони не підспівують, ну, тобто вони не є залежними від людини одної. І це мене дуже радує. Бо якщо ви почитаєте коментарі в різних джерелах, то ви побачите, що вільно висловлюють свою позицію. Як Рима-католицька церква, так і наша українська греко-католицька церква вільно висловлюють позицію. Так? І це говорить про те, що все-таки правильний спосіб мислення у людей. Да? Вони можуть розділити людину і церкву. Тобто колись людина одна і та ж може бути як представник церкви, але в якийсь момент це ж людина, яка живе на землі, вона може виступати суто як людина. Якщо ми згадаємо, хто такий римський папа, то він одночасно і глава держави, і глава церкви. І якраз в сьогоднішньому обговоренні ранковому ви багато часу розмірковували, це добре чи погано, коли держава і церква, вони наче співають в унісон, да? Там, однаково. І я чула, що були різні думки, хтось вважає, що категорично не треба співпрацювати, хтось розуміє, що церква може послужити державі, а держава може послужити церкві. Різні думки. Але в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що в даному контексті Папа Римський – це представник і політичної влади, і релігійної. Тобто в якихось ситуаціях він навіть як три людини діє, да? Він діє як політик в одній ситуації, в другій ситуації він діє як релігійний лідер, і в третій ситуації він виступає як людина. І якраз здоровий глузд іншим людям допомагає розрізнити, коли говорить через нього Бог, да? А коли це його власна думка. Чи просто, як ми згадали, він просто послідував традиції єзуїтів говорити аудиторії, яка його слухає, те, що цій аудиторії буде приємно на слух. Тобто ось така трішки складна ситуація у Папи Римського, да, що він одночасно може в багатьох ролях бути. Але що тут важливо, що дійсно це боляче для нас, для українців, це нам дуже боляче просто слухати, навіть якщо потім він пояснив, що мав на увазі, да, і Ватикан, представники з Ватикану офіційно теж пояснили його позицію, що він мав на увазі. І ми можемо багато теж пояснювати, але не наша функція виправдовувати. Да? Це вже ті органи, які покликані офіційну думку оприлюднювати, вони це вже зробили. Я просто хочу, щоб ми з вами зрозуміли, знову ж таки, і до Папи Римського поставилися як до брата, брата во Христі, так? Який може помилитися, який може неточно висловити свою якусь думку або щось сказати, а потім зрозуміти, що недоречно це було. І це теж частина ось того християнства, до якого закликає нас Бог наш, да? Що любити один одного і намагатися зрозуміти там, де це можливо. Чому це раз за разом повторюється, то тут вже глибинні причини взагалі в політики не конкретно цього папи, а взагалі політика Ватикану.
Ви, мабуть, чули, що є певна навіть вже, спочатку це була як концепція, це ж зараз на даний час як легенда або міф такий. Да? Чули про те, що було таке бачення, воно зародилося, по-моєму, десь в районі 18-го року, 18 століття, що територія, яка зараз є Росією, да, на той час вона була досить могутньою державою, де великий вплив мав релігійний мотив певний. І на той час ця держава, як вважав Рим, вона могла об'єднати всіх православних в одну віру, в одну течію, в одну концепцію, тобто таку створити єдність. І надалі, як наступний крок в цьому міфі, передбачалося, що ця територія, ця об'єднана вже об'єднане православ'я, воно об'єднається з Римом. І ось ця концепція з 18 століття, як міф, вона існує. І у даного папи теж було таке, знаєте, бачення, що це можливо, що наче Москва може об'єднати весь православний світ і вже від особи православного світу виступати як об'єднують, ну, як одна з сторін для об'єднання. Ось така є міф такий, вже багато століть існує, він час від часу відновлюється. Так? Ось коли був Радянський Союз, навіть з Радянським Союзом Ватикан намагався вибудувати такі стосунки, щоб на території Радянського Союзу була одна об'єднана церква. Тобто хтось зміг це об'єднати, щоб потім в майбутньому більш тісно співпрацювати.
Цікаво, да, це все людські намагання, людські якісь мрії, такі якби гадання. От. Хоча і велика, велика якби релігійна політика. До речі, от ми сьогодні говорили, що політика і релігія, вони це не різні речі. Коли читаєш стародавню літературу, там хоч Вавилон там і так далі. Тобто треба все виправдати якимось волею Божою. До речі, от що боги або Бог, божества, вони благоволять от цьому правителю, що він легітимний і так далі, от помазанець, так би мовити. І цікаво в цьому плані дійсно, от взагалі ця вся історія з Римом, з єпископом Риму, з Римською церквою, з цією кафедрою і з цією концепцією наступника Петра. Що ти, Петро, значить, на тобі, на цьому камені я церкву свою закладу. Ясно, що для євангельських християн, для протестантів все це така дуже темна історія, доволі така мутна, якби.
Ну, і можна сказати, підозріла. Як і, власне, ось ці всі намагання об'єднати церкву. Багато євангельських християн, вони зразу згадують про Антихриста, який якби спільну релігію всім людям підсуне, нав'яже там і так далі, уніфікує. І тому якби з одного боку є прагнення до єдності, з іншого є такі підозри, ой, якби люди щось мутять, ну, все тут нечисто що-то в датському королевстві, щось ось таке. Тому, да, це все, звичайно, складні теми, і не позаздриш, ну, от, якби сильним світу цього. Так, чим ситуація складніша, тим важче їм щось комусь догодити. Тобто таке враження, що люди якось намагаються щось залагодити, залатати, але воно все у них розлазиться просто в руках, і вони всі безсилі, і навіть такі люди, як Папа Римський, потім шкодують за те, що говорять. Такі часи, буремні часи.
Ну, знаєте, не знаю, в точку це чи ні, але ось мені згадалося такий вислів, скажу, мабуть, російською мовою, не очаровуйтесь, щоб не разочаровуватися. Да? Коли хтось починає покладати свою надію на якусь людину, чи навіть країну, яка може щось навколо себе об'єднати, чи на якусь церкву, деномінацію, то,
Чи на якусь церкву, деномінацію. Але ж ось чому ми це робимо, тому що я хочу почувати себе особливим. А яким чином я особливий? Тільки через причетність і ототожнення з чимось. От я от в великій там такій-то церкві, от ми, нас більше всіх там, чи ще щось. І все. А тоді мені боляче, бо ну, зашквар якби йде в церкві, і я вже думаю, а як же ж бути? А хто ж, а де я? А чи ми такі великі, чи ми такі непомильні? Чи так все добре, чи все і тут також мутно і незрозуміло?
бачите, дійсно, у людей, як знаєте, таке є, особливо у людей обдарованих, да, які мають тим паче якусь владу, у них є таке бажання збільшити щось. Да? Ось у них, наприклад, є там невеличка фірма, а хоче, щоб більша фірма була. Потім цілу мережу з цих фірм створити, потім корпорацію якусь, да, і так далі, і так далі.
Ну, це закон життя, експансивність.
Закон життя. І це ж спрацьовує в релігійному житті, виявляється, якщо так замислитися. Тобто, якщо церква починає думати про свої інтереси, не про Божі інтереси, не допускаючи думки, що у Бога багато дітей, да? Є церква така, є така. Навіть в одній й тій ж самій конфесії може бути кілька ще підвидів, да? Ще кілька гілок. Чомусь людина може це не допустити, вона хоче об'єднати щось більше, щоб мати над цим владу. І це дуже-дуже велика помилка. Ми не можемо говорити це лише про великих людей, да, які мають владу. Кожен з нас такий самий.
І нам просто треба контролювати цей момент, розуміти, що відбувається, що не можна ставити інтереси свої, превозносити яку людину, не можна будь-що ставити вище, ніж воля Бога. І тоді ось таких ситуацій, таких неправильних висловів не буде з'являтися. Бо вислів, по суті, це просто відображення вже того внутрішнього якогось процесу, який відбувається всередині, в думках людини. Да? І потім вже певний вислів – це як показник, як симптом, да, того, про що людина розмірковує.
Тут можна говорити про те, що людина є людина, людина, ким би вона не була, вона помильна, вона може не добачати, але знову ж таки хтось скаже, це з твоєї позиції він не добачає, якби і помиляється, а можливо, ну, сама людина свідома цілком того, що вона говорить, вона в це вірить, і це її позиція, ти ж якби ну, не переконаєш її.
Ну, ми тут трошечки вже повертаємося, да, знову ж таки повторимо, що людина є людина.
Да, і є оці слова, ну, може вони тут недоречні, звичайно, в цьому контексті, що проклятий той, хто надію свою на людину складає. Пророки говорили, Єремія, здається, що не побачить ця людина добра. От, і благословенна та людина, яка всю свою надію складає на Бога. Але якби в житті все ж складніше, тому що ми ототожнюємося, як ми сказали, і залежимо від, ну, все одно там у когось там в церкві є керівництво, ти ходиш і слухаєш їхні проповіді, і, можливо, з чимось ти не погоджуєшся, от десь їх заносить на твою думку і так далі. Що в тобі уходити звідти, бути самому по собі, взагалі ні з ким не спілкуватися, бо час від часу будь-яка людина щось таке скаже, що тобі, ну, не сподобається.
Так, ось стається якась неприємна ситуація конфліктна, і з неї треба виходити. Да? Тобто ось відбулося, вже обговорили, вже це сталося, і ми навіть, да, торкнулися цього питання. Що ж робити? Знаєте, мені дуже сподобалася точка зору глави УГКЦ Святослава. Він кілька разів виступав щодо цієї ситуації, і ось останню новину, яку я читала, він поступив дуже мудро. Він розуміє більше, ніж ми з вами, да, деякі такі нюанси. І до чого він закликає? Він говорить, ось я їду до Риму, бо там буде зустріч єпископів. І у мене буде можливість поговорити з папою. І він сказав, моліться. Він закликав молитися за нього, за папу, за Україну, за цю зустріч, за мудрість. Ну, якщо хочете, там знайдете в В джерелах різних, навіть повністю і відеотекст є, і відео його звернення, і коментарі, тобто, і текстові якісь послання. Я думаю, це найкраща позиція для справжнього християнина. Якщо вже сталася якась буремна подія, якщо щось наше серце збурило і викликало якісь негативні емоції, неприємні, навіть якщо правда на нашому стороні, не треба на цьому зациклюватися, а треба розуміти, що ми завжди повинні лишатися християнами. Тобто в даному випадку, яка наша зброя, який наш вихід? Молитися за Україну, молитися за Папу Римського, молитися за те, щоб в християнському світі не було непорозумінь і у всьому була слава Бога.
Угу. Дякую, пані Наталя. Да, складну тему ви підняли, але важливу. Багато зараз хто про це говорить і думає. Тому сподіваємося, що дійсно от ваша виважена позиція комусь трохи якби спокою <laughs> дасть.
Дуже вам дякую.
До нових зустрічей в ефірі.
До нових зустрічей.